Так, друзі, прогулянку замовляли із Сарматом. А Сармат горішок знайшов. А горішок випав у Вані з кармана, да? <laughs> Що, знайшов сокирку під лавкою? Друзі, збираємо терен. Не дуже далеко заходили, він близько біля нас. Називається терен колючий. В цьому році не дуже такий врожай. Бачите, що він сохне прямо на гілочці. Минулі роки ми також знімали, ми щороку збираємо терен, робимо і вареники, і варення, і соуси.
Друзі, вже перші приморозки ударили його, після них і потрібно його збирати. Не боріться і гайда за тереном. З нього таке вино найкраще, ну, ну дуже хороше, як його робити. Колись років п'ять назад тому я робив в алкогольні напої. У нас в плейлисті алкогольні напої є, як я його робив. Це перше наше відео було, не дуже складно, але зрозуміло. Отже ж, вино виходить з нього чудово. А якщо ви візьмете е, трьохлітровий бутиль кілограма за два, насипете цих е, ягідок і засипете цукром кілограма півтора-два і залишите в теплому місці один до одного, ну десь так.
Один до одного, да?
Я на око все робив. Е, постійно так робив. І залишите десь в теплому місці, в темному, воно настоїться, пусте такий сік, ну і як чуть трошечки підброде, буде чудовіший лікер. Дівчата вмирають за ним, наляєте їм рюмочки, вони будуть смакувати цілий вечір і насолоджуватися. А ще цей лікер, берете морозиво, і сте, ну морозиво то й морозиво, а як поляєте цим лікером, на порядок вищі смакові якості і зовсім інше діло. Дуже подобається діткам. Діти його полюбляють, поляти цим е, соком, цим е, ще не зброженим.
Ну, це не лікер, це просто е, на, настояно на цукрі.
Просто чудово. Ну, як чим довше стає, тим довше воно підбражує, випускає.
Ну, а лікер він заливає ще водкою, а це
Е, яка мені різниця? Головне, що смачно. А ще цим самим моїм лікером, хай буде лікер. Моїм лікером, якщо ви захочете на Новий рік чи на Різдво запекти качку в духовці, то наливаєте цього лікеру грамів сто, додаєте, які хочете спеції, корицю і часник, все робите такий соус, обмастюєте качку з усіх сторін, набиваєте її яблуками або айвою, і закладаєте в рукав, в духовку. Качка, ви таку не їли. Дуже чудово. Отже, а ще яке чудо в цій терносливі, вона на відмінок від всіх видів іншої сливи, інші сливи як з'їсиш, і вони послабляють шлунок,
Допомагають при запорах.
допомагають при запорах. А це навпаки, якщо у вас розлад шлунку, воно може викликати запор. Тому якщо їсти ці ягодки, отако, то може викликати такий запор, що доведеться.
А моя мама сушила е, терен і складала в баночку, і на випадок, коли в нас розлад шлунку, завжди в нас був сушений терен.
О,
А квіточки мама сушила, е, лікувала підвищений тиск. Квіточки терену і квіточки глоду або глядини, як у нас сказали. І також це був у неї такий набір лікувати підвищений тиск при гіпертонії. Так що воно не тільки смачно, як Іван Афанасьович каже, а й дуже корисно і для шкіри, а особливо для суглобів. Корисно, потрібно кора. Можете зайти в Google і подивитися при болях в суглобах, як використовують кору цього чудового кущику. <laughs> Ніби росте собі та й росте, а скільки в ньому користі, коли зайдеш і почитаєш, то виявляється, що дуже корисно. І, до речі, друзі, Іван Афанасьович, <clears throat> коли розсилав напій з бузини, кому було потрібно, дехто із вас задонатили, хто мав змогу, задонатили на Зе Се У. І малесенький звіт ми перерахували для сімдесят першої бригади, яка на передовій, і малесенький, да, малесенький вам звіт.
для Старлінка покупки.
Я не знаю, що в мене вийшло, нічого не вийшло щось. І так, друзі, всі донати, які ви задонатили для Зе Се У по акційному напою із бузини, ми зараз будемо відправляти для Зе Се У на Монобанку. Ось подивіться, збирає кошти дружина військового Кості Одесита. Ми зовсім вже давненько, правда, збирали на безпілотник. А зараз от можете почитати новий збір, мета шістдесят тисяч гривень. І ми відправляємо кошти із Монобанку, яку ви відправляли нам, на банку.
Так. Зібрали ми там чотири з половиною, здається, тисячі гривень. Так, як же ж тут відправляти на потреби? Це у нас сімдесят перша бригада. От, і ви прочитали вже, що там їм потрібно. Так, а як же ж тут їх відправити? Поповнити. чотири тисячі п'ятсот. Так, здається, у мене вийшло. Банку поповнили. Дякуємо, друзі, всім, що відгукнулися. Невеличкий внесок для наших хлопців, які на передовій нас захищають.
А температура сьогодні понад двадцять чотири градуси. Вийшов у куртці, але спека, душно, і я роздягнувся. Друзі, більше, будь ласка, не замовляйте е, це вино суглобів, тому що я за один день одразу п'ятдесят сім було адресатів, сім е, розіслав і за один день відправив, нічого не залишив. Отже ж, нема, на жаль, радий би всім допомогти, але ну не виходить. Більше в мене не було бузини, та й посуду стільки не вистачить, щоб на всіх.
Та ми й не планували, ми просто рецептом поділилися.
Так, ми не планували комусь передавати, але як на, напосіли, то мусив робити.
До речі, напишіть відгуки, хто отримав вино, допомогло вам від болю в суглобах.
Вже чотири відгука є. Е, двоє, що самі робили, е, розказали, що перші враження дуже приємні і біль відступила. Е, так само двоє, хто отримав вино. Не знаю. Це залежить від того, в якому стані ваша хвороба, можливо. І кожна, кожна людина – це всесвіт, окремий всесвіт. Якщо одному допоможе, це не панацея от все, от хвороби, але е, комусь допомагає. Мені особисто допомогло.
Так що тереном також запасіться, в кого є така можливість. Дуже добре його засушити і використовувати, заливати окропом, використовувати як чай. А я також, друзі, от збираю на Різдво, у нас же ж така, такий звичай, що варять узвар і трішечки вишень жменьку, сух, висушених жменьку цього терену додаю, жменьку шипшини, яблук і також Да, н- е, для набору, для сухофруктів.
Жердель,
Е, Якщо всього потрішечки, то отримуєш, тут же ж скільки мінералів, тут і кальцій, і калій, і дуже багато корисних вітамінів, так що трішечки зібрати, небагато, скільки там потрібно. А...
Скільки змогу встигнув?
<laughs> Так. Бачите, ми проходили десь тиждень назад, ходили перевіряти, чи є гриби у нас там, бачите, он там ліс у нас. От, і ходили перевіряти, чи є маслюки. І подивилися, там терену зовсім немає. Е, Да, не було дощиків.
Суш, суш.
І думаємо, ну все, в цьому році не зберемо, не зробимо наливочку, як ми щороку робимо. І підходимо вже майже під хату.
А тут долина, тут е, волога почва, і воно собі дало урожай.
Дало врожай, хоч вони вже підсушені прямо на, де- на кущику, але ж все одно
А смачні?
смачні, да, вже прибиті морозом.
Угу.
У нас вже було два дні, да, було у нас вже заморозків біля нуля.
Угу.
Так що зараз назбираємо.
І підемо робити мій лікер.
А вареників не хочеш?
Вареників, ну зроби вареників. Як зробиш, то буду їсти.
Ну, добре, друзі, Іван Афанасьович збирає на наливочку, а я збираю на, на вареники.
На вареник.
Так що вимикаю камеру. Сармат, а ти на що збираєш? А...
А він горіхи цупить у мене з кишені.
<laughs> Ішли по дорозі, зібрали три горішки, з карману випило, а він уже...
І поцупив.
<laughs>
Смачно, Сармат. Кушай.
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 А Сармат мене почув і давай їсти терен.
На.
<laughs> І ви знаєте, що ми збираємо?
О.
<laughs> А воно колюче, колюче.
Що колюче? На, на.
Що ми збираємо, він все їсть. Раз хазяї збирають.
На, на.
<laughs> Як <laughs>
Ау, що ти, блін?
хазяї збирають, то й мені можна. Да? Тільки терен незручно, він колючий, да, Сармат? Каже, це не виноград дома. І не е, ця, як вона, чере, черемшу він, з- о,
А він все їсть. Все, що ми збираємо, їсть все.
тільки гриби не їсть. Смачно, да, ой, який смачний терен. Дивись, бо запор у тебе буде. Друзі, також дуже корисен, корисний терен і при захворюваннях нирок та печінки. Так що в кого є проблеми, ну все, збираю, збираю.
У кого є проблеми, читайте і користуйтеся.
Да, заходьте в Google і користуйтесь.
О, лох узколісний. Да?
Так, друзі, знайшли, дивіться, яке чудове дерево, лох узколистий або маслина дика. Подивіться, яке воно рясне. І якщо ці ягідки ми збирали навесні, ось такі листочки з квіточками, і додати ягідки, і це дуже чудове обезболююче. А також оці ягідки, якщо, наприклад, просто до звичайного зеленого чаю додати ось таку жменьку ягідок, залити окропом, настояти, і він від, це ягідки дуже солодкі, воно віддає свою солодкість і не потрібно додавати цукру. І ця солодкість ягідок, ягідки такі можна людям хворим на цукровий діабет. Так що зібрали, хто хоче солоденького, можна також використовувати в випічку. Зараз ще назбираємо лоха вузьколистого або маслини дикої. От, і підемо додому. Вибачайте, будь ласка, за поганий звук. У нас дуже сильний зірвався вітер. Можливо, вам буде погано чути. Але ж ми зробили таку вилазку приємну, а ще підемо, можливо, трішечки шипшини назбираємо. Всім, друзі, бажаємо мирного неба над головою. Всім бажаємо міцного здоров'я. Обов'язково запасайтесь, поки ще не вдарили дощ, морози та не пішли дощі, тому що потім і маслина почерніє, і терен осипеться. Пока-пока.